Доброго дня, вісімнадцяте травня, висаджую перчик, той, який в мене був от в таких горшочках. Я їх не дуже люблю, але в мене вони були, і я трішки висадила в них. Це сорт Актеон. Ось я роблю ямку, ось я вже посадила, полила. Ось розсаду зараз сажу, бо сонце піднімається. Так, роблю ямку, в лоточок викидаю, щоб менше на волокні землі було, але то не страшно, вона, в принципі, потім можна її змити, все одно буде поливатися, вона обтруситься, то не страшно. Трошки заморочливо їх так садити, ці луночки, але все-таки я менше полю, і це мене влаштовує. Ось так заправила туди корінчики, поставила цей стаканчик і ось там підгорнула пальцями з-під волокна. І зараз засиплю з лотка землею. Підживку поки не кидаю. Я через тиждень, днів десять, буду бачити, як він уже прийметься. Через тиждень, в принципі, я приїду і я додам добриво. Купила, буду бовтанку робити, кропиву хочу нарвати, поставити, щоб вона бродила. Вже сонце є, бо було холодно, не було сенсу ставити, вона би нормально не бродила, а так три дні вона готова. Ось так от і буде садитися перець. Помідори ось теж буду садити, поки що поставила волокно. Собі заміряла, як, щоб на сонці не погоріли, щоб вони звикали. Висаджу помідори, прикрию, поїду на тиждень їх, а потім вже зніму агроволокно, і вони будуть рости без укриття. Це так просто, щоб не спалило сонце. Розсада то закалена, але це так, на всякий випадок, бо тиждень не буде, ніхто за ним дивитися не буде. Ось така посадка на агроволокно. Ось вічка, бачите, вже пробивається бур'ян, повисмикувала. А як він буде пролазити, пройшли, прорвали вручну або ножницями зрізали і все. Ходити зручно, можна стати на коліно, під коліно щось можна навіть підкласти, щоб не так душила земля в ноги, і нормально. Вже багато років випробуваний метод, мені подобається. Всім гарного дня!